Герой сьогоднішньої моєї розповіді Віктор Люстиг. Досить неординарна особистість. За місцем народження чех, за національністю австрієць, а за вдачею аферист до мозку кісток. Його біографія більше схожа на авантюрний роман, ніж справжнє життя. І це, до речі, часткова правда. Про Люстига ходить чимало історій, які не мають надійних доказів. Натомість їх із радістю переказують інші блогери та навіть великі ЗМІ. Але все-таки в основному популярні джерела не брешуть. Люстиг прославився як людина, котра продала Ейфелеву вежу. Двічі. Тож ви на каналі «Насправді», де я розповідаю вам про незвичайні та містичні події, хитромудрі афери та про багато чого іншого. Підтримати мою працю ви можете простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями, а також копійчиною на Патреоні чи PayPal. Отже, сідайте зручніше і давайте дізнаємось, що було насправді. Віктор Люстиг – це еталон шахрая-авантюриста. Його злочини часто були такі елегантні і небезпечні, а дохід у них такий невеликий, що багато дослідників вважають, що шахрайство для Люстига було стилем життя, а не засобом заробітку. Йому подобалося вигадувати способи обману, які до нього ніхто не практикував. Йому подобалося почуття адреналіну, коли він робив жертвами найбільших бізнесменів та навіть поліцейських. Але про все це по порядку. Про дитинство Люстига нам мало що відомо, а самі відомості суперечливі. Строго кажучи, ми навіть не знаємо, як Люстига звали насправді. У свідоцтві про смерть вказане ім'я Роберт Міллер, але про саму смерть повідомили тільки через два роки в газеті «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на брата Віктора, Еміля Люстига. Тобто, може, це його справжнє прізвище, а може й ні. Псевдонімів у Люстига було кілька десятків. Невідомо, як проходила і юність майбутнього шахрая. Тривалий час вважалося, що Віктор народився тисяча вісімсот дев'яностого року в місті Арнау в Австро-Угорській імперії. Причому не де-небудь, а в родині мера. Але дві тисячі п'ятнадцятого року чеський історик Томаш Плехач перевірив усі міські архіви в пошуках відомості про Люстига і не зміг знайти нічого, що підтверджувало б цю версію. Потім Люстиг начебто навчався в Празькому університеті, а після дуелі батька відправив його до Парижа, у Сорбонну, найпрестижніший університет Франції. На згадку про дуель на обличчі Люстига залишився шрам, який потім буде головною прикметою при його затриманні.
Утім, історія про шрам теж може бути вигадкою, і насправді він отримав його під час невдалої бійки в Парижі. Але у всякому разі якась освіта у Люстига точно була. Він умів вільно розмовляти п'ятьма мовами і володів чудовими світськими манерами, а такого на вулиці навряд чи навчать. Його кримінальне життя почалося у Парижі. На початку двадцятого століття столиця Франції була європейським осередком усіляких клубів, кабаре та кіно. Тож не дивно, що Люстиг спершу став професійним гравцем у покер, а потім і професійним шулером. Та попри непогані заробітки, таке життя йому швидко набридло. Пішов у казино, виграв, прогуляв виграш і все по новій. Хіба це життя? Тож Люстиг вирішує змінити обстановку і вирушає в круїз до Америки. Йому так сподобалося плавати між континентами, що він навіть кілька років буквально жив на кораблі. Ну а заробляв перший час тим самим – грою в карти. Але потім на нього зійшло натхнення, і він придумав, мабуть, свою першу аферу. Перед черговим рейсом Люстиг замовив тираж лотерейних квитків. Прийшов до капітана корабля і нахабно попросив дозволу провести на борту безпрограшну лотерею. Мовляв, я представляю велику компанію, яка вирішила зробити ось таку ось рекламну акцію. І що б ви думали? Капітан дозволив. <laughs> Афера Люстига була проста до геніальності. Будь-хто міг купити лотерейний квиток і виграти грошовий приз. Якщо сума була невеликою, то Люстиг видавав її прямо на місці, чим тільки посилював довіру пасажирів. Ну, а якщо переможцю належала велика сума, то аферист радісно його вітав і давав докладні інструкції, до якого банку треба звернутися, щоб отримати виграш. Але тільки після прибуття в порт, тому що, ну, самі розумієте, я всього лиш простий службовець, такі величезні гроші з собою не вожу, раптом вкрадуть. Ну і людина, яка нічого не підозрювала, терпляче чекала кінця шляху і йшла в зазначений банк, де, звісно, нічого не чули ні про яку лотерею. Коли в Європі почалася Перша світова війна, то Люстиг вирішив триматися подалі від бойових дій і на кілька років осів в Америці та опинився просто в раю для шахраїв. С Ш А переживали небувалий економічний підйом, а умами людей володіла ідея, що гроші можна робити мало не з повітря. Зрештою, це призведе країну до Великої депресії, але поки до цього далеко. Америка купалася в грошах. Тоді навіть сформувався цілий клас таких ось шахраїв-джентльменів, які заробляли гроші не крадіжками і грабежами, а тонкими схемами і хорошими манерами. І Люстиг ідеально вписався в розгульне життя Нью-Йорка. Він придумав нову просту і елегантну аферу, до якої потім вдавався багато років.
Я говорю про так звану грошову машину. Він десь роздобув механізм, який нібито друкував гроші. Точно відомо, сам він її розробив чи в когось купив, але не це важливо. Працювала машинка так. Ми завантажуємо в неї стодоларову купюру. Машинка мало того, що її копіює, але друкує на ній нові серійні номери. Прямо диво техніки. Є тільки один мінус. Для копіювання машинці потрібно витратити шість годин. Ну а що ви хотіли? Повільно, так, зате жоден фахівець не зможе зрозуміти, що це справжня банкнота. Хочете перевірити? Будь ласка, сходіть в банк і дайте касиру подивитися копію. Здавалося б, як у таку дичину можна було повірити? А виявляється, що можна. Таких машинок Люстиг за свою кар'єру продав штук двадцять, отримавши за кожну від десяти до тридцяти тисяч доларів. Зрозуміло, грошова машинка була елементарною розводкою для лохів. Усередині ховався механізм, який просто шість годин сумлінно дзижжав і потім видавав справжню купюру в сто доларів, яка була заздалегідь захована всередині. А у затримки в шість годин теж було просте пояснення. По-перше, вона не давала жертві попросити Люстига надрукувати відразу велику партію доларів. А по-друге, давала шахраєві запас часу, щоб він встиг зникнути до того, як жертва виявить обман. Найскладніше в цій афері було зробити так, щоб тобі повірили. Саме в цьому була головна майстерність Люстига. Він чудово розумів людей, знав, що треба робити, щоб викликати довіру та гасити сумнів. По-перше, у нього була солідна зовнішність, гарні манери і відмінна ерудиція. Він уміло створював образ такої людини честі, міцного господарника та ділового бізнесмена в одній особі. Люстиг рано зрозумів, якому типу люди найбільше схильні довіряти, і практично ніколи не відходив від свого образу. Але нескінченно це продовжуватися не могло. Надто багато ставало ошуканих людей, хто знав Люстига в обличчя. Тому в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році він вирішує залишити США і поїхати назад до Франції, щоб зробити свою найзнаменитішу аферу – продати Ейфелеву вежу. До речі, ідея прийшла випадково. Це зараз Ейфелова вежа – найвідвідуваніша пам'ятка у світі та символ Парижа, але в ті часи все було не так. Багато парижан вважали, що вежа спотворює місто, а серед інтелігенції велися серйозні дискусії, чи варто її залишати, чи знести. На цих суспільних настроях і вирішив зіграти Люстиг. Спочатку він зробив собі набір підроблених урядових документів та посвідчень, що він є віце-директором якогось там департаменту з будівництва. Ну, не суть загалом.
І вже від імені цього чиновника надіслав офіційні листи п'ятьом великим промисловцям Парижа. Так, мовляв, високо цінуємо ваші заслуги перед країною. Запрошуємо на секретну урядову зустріч, лише нікому жодного слова. Розрахунок виявився точним. У призначений день прийшли всі п'ятеро, а саму зустріч Люстиг організував у престижному готелі, щоб, напевно, пустити пилюку в очі. Правда, подібності зборів додало ще те, що самі бізнесмени один одного добре знали, а знайоме оточення заспокоює та приспає пильність. Люстиг впевнено розповів, що уряд ухвалив рішення пустити Ейфелеву вежу на металобрухт, а він уповноважений знайти підрядника для цього відповідального завдання. І інформація поки що секрет, тому щоб мовчки, жодних журналістів. Тож, кому потрібно сім тисяч тонн металу, чекаю ваші пропозиції. Зацікавлені були всі. Але Люстигу потрібен був лише один – той, хто загорівся цією ідеєю більше за інших, хто готовий був забути про сумніви. І такою людиною став Андре Пуассон. Наступного дня Люстиг зв'язався з ним індивідуально і призначив приватну зустріч і запевнив, що саме у нього найбільше шансів перемогти в тендері і не завжди залишитися в історії міста як людина, яка купила Ейфелеву вежу. Але є один нюанс. Життя у чиновника важке, зарплата маленька, може, ми зможемо якось домовитися. Хм. Пуассон швидко зрозумів, що Люстиг натякає на хабар, і якщо в нього до цього й були якісь сумніви, то вони остаточно розвіялися. Хоча збоку може здатися, що Люстиг виявив чудеса цинізму та нахабства, вирішивши обдурити одну людину аж двічі за одну аферу, але Люстиг знав, що натяк на хабар лише посилить довіру Пуассона. Тому що у чиновника-корупціонера повірити було набагато легше, ніж у чесного трудягу. Тому Люстиг отримав і хабар від промисловця та перший транш на купівлю вежі. Чесно вручив йому фальшиве свідоцтво про власність, привітав та благополучно звалив до Австрії. Скільки Люстиг на цьому заробив, сказати важко. Цифри називаються різні – від сімдесяти до п'ятисот тисяч франків. Щодня він чекав, що в газетах ось-ось з'явиться новина про грандіозну аферу століття. Але час йшов, а новин все не було. І Люстиг вразився, що його розрахунок виявився ще точнішим, ніж він думав. Коли Андре Пуассон виявив обман, то вирішив не ганьбити своєї репутації і не заявляти в поліцію. Це додало шахраю такої впевненості у своїх силах, що за кілька місяців він повернувся до Парижа і спробував провернути всю аферу ще раз.
Люстига часто називають людиною, яка продала Ейфелеву вежу двічі. Так ось це не так. Вдруге йому не пощастило. Бізнесмен, якого Люстиг вибрав як жертву, щось запідозрив і про всяк випадок звернувся до поліції. В результаті на афериста організували облаву, і йому ледве вдалося забрати ноги. Люстиг біжить у С Ш А і спочатку продовжує заробляти продажем підроблених грошових машинок. Але вже не за горами Велика депресія, яка змусить більшість шахраїв перейти від закручених авантюр до сірих буднів організованої злочинності. Люстиг це теж встигне випробувати на собі, але поки що все в нього начебто складається непогано. Йому навіть вдається обдурити шефа техаської поліції, причому двічі. Спочатку він продав йому ту саму машинку для друкування грошей, а коли шериф зрозумів, що його обдурили, то всі сили кинув на пошуки шахрая і раптово знайшов. Тут Люстиг вкотре стояв на межі між смертю та в'язницею, але дивом зумів викрутитись. Він переконав поліцейського, що той просто якось неправильно використовував машинку, а на знак вибачення повернув йому всю суму. Неприємно, але краще так, ніж за ґрати. Потім був ще один кумедний епізод, як Люстигу вдалося за шалені гроші продати марний шматок землі в пустелі. Точніше, спочатку він сам його купив, а потім до нього раптово прийшов бізнесмен Джонатан Пайперінг і запропонував величезну суму за нього. А все тому, що Пайперінг прочитав статтю, що на ділянці знайшли велике родовище золота. Бізнесмен думав, що робить чудове вкладення, купуючи у нічого не підозрюючого господаря землі золоту жилу в прямому розумінні слова. Але він не знав, що Люстиг заплатив журналісту за публікацію фальшивої статті про знаходження золота. До речі, Пайперінг не відразу виявив, що його обдурили, а потім подав до суду на газету, але та просто опублікувала вибачення, і на цьому історія закінчилася. А ось правдоподібність іншої історії викликає дуже великі сумніви. Майже на всіх сайтах переказують одну і ту ж байку, як Люстиг нахабно обдурив короля злочинного світу Аль Капоне. Причому цей обман був одночасно дуже продуманим і дуже безглуздим. Типа він прийшов до боса мафії, сказав, що у нього є супервигідна схема і йому потрібно для цього всього якихось п'ятдесят тисяч доларів. Якщо все вигорить, то Люстиг за два місяці принесе Аль Капоне суму вдвічі більшу. Заінтригований гангстер дав шахраю гроші, а той просто закинув їх у камеру зберігання і два місяці валяв дурня. А потім узяв ті самі гроші, прикинувся жебраком, повернувся до бандита і сказав, що, на жаль, угода зірвалася, він усе втратив, але візьміть хоч ті п'ятдесят тисяч доларів, що ви мені дали.
Щоправда, для цього мені довелося продати все своє майно. Аль Капоне настільки вразила чесність Люстига, що він дав йому на бідність п'ять тисяч доларів. Мовляв, саме ці п'ять тисяч доларів і були з самого початку метою шахрая. Насправді, мені не зрозуміло, ким треба бути, щоб вірити у цю історію. Напевно, тим, хто вірить Люстигу, коли той продавав машинки для друкування грошей. Підтверджень цієї події немає жодних, крім тюремного оповідання самого Люстига. Ну, ви самі уявляєте, що може сам про себе наговорити професійний шахрай. Взагалі, з настанням тридцятих років чуття почало дедалі більше підводити Люстига, а афери все більше стали нагадувати звичайний бандитизм. Під час чергової спроби красиво розвести бізнесмена Томаса Кернса, Люстиг навіщось украв у нього з дому вісімнадцять тисяч доларів. У сенсі, навіщо вкрав, щоб отримати гроші, але це було зовсім не в його стилі. А потім Люстиг пустився на всі тяжкі, розгорнув бізнес, який врешті-решт і приведе його до в'язниці. Він подумав, навіщо випускати фальшиві машинки для друку грошей, коли можна відразу друкувати фальшиві гроші. У тисяча дев'ятсот тридцятому році Люстиг знайомиться з хіміками Вільямом Вотсом і Томом Шоу, і разом вони починають наймасштабніше виробництво фальшивок у США в двадцятому столітті. Ринок наповнився мільйонами підроблених купюр, а Люстиг все частіше став потрапляти в поле зору поліції. Але до певного часу йому вдавалося вислизати. Він навіть уперше починає використовувати маскування і всюди возить із собою валізу з костюмом для перевдягання. Ще йому допомагало те, що поліція мала лише слівний портрет злочинця. Люстигу дуже добре вдавалося не потрапляти фотографу, тому всі знімки, які ви бачите в цьому відео, були зроблені вже після його арешту. Коли поширення фальшивок набуло загрозливих масштабів, за справу взялися агенти секретної служби, підрозділ американської правоохоронної системи, який займався лише двома речами – боротьбою з фальшивомонетниками та охороною президента США. Ніколи за всю кар'єру шахрая за Люстигом не велося таке серйозне полювання. Тому що одна справа якихось бовдурів дурити, а інша робити замах на економічні підвалини країни. Невідомо, скільки б тривала ця гра в котів та мишей, якби в історію не втрутилася любовна лінія. Загалом Люстига здала поліції його коханка Білі Мей. Вона запідозрила, що в Люстига з'явилася інша дівчина і не знайшла нічого кращого, крім того, як помститися йому таким чином.
Люстиг був заарештований у Нью-Йорку в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році разом з тією самою валізою, в якій шахрай зберігав костюм для перевдягання. Ось тільки виявилося, що будь-яких інших доказів проти нього не було. Він впевнено відповідав на всі питання поліцейських, усіляко вдавав, що сталася якась помилка і він чесна людина. Можливо, його знову б відпустили, якби слідчий не звернув увагу на примітний ключ від камери зберігання, знайдений у гаманці Люстига. Той не зміг пояснити, навіщо йому цей ключ, а пошуки привели агентів на станцію метро, де в камері схову знайшли п'ятдесят тисяч фальшивих доларів і штампи для друку грошей. Влада могла тріумфувати. Нарешті фальшивомонетника спіймали. Проте через кілька днів камеру Манхеттенської в'язниці виявили порожньою. Люстиг втік з третього поверху по мотузці, пов'язаний з простирадлом. І це в центрі міста, на очах сотень перехожих, які нічого не підозрювали, бо Люстиг спускався повільно, як ні в чому не бувало, і ще протирав вікна по дорозі. Люди вирішили, що це просто мийник, тож навіть не звернули на нього увагу. Це, можна сказати, був бенефіс Люстига, його остання афера, бо вдруге його зловили вже за місяць і швидко відправили до суду. Смішно, що єдине звинувачення проти нього було у виготовленні фальшивих грошей. Він не покараний ні за розведення на гроші бізнесменів, ні за свою грошову машинку, ні за інші махінації, яких було чимало. Загалом, якби Люстиг не зв'язався з фальшивими грошима, то, можливо, так і продовжив би спокійно жити до старості. Але натомість він отримав двадцять років в'язниці і вирушив відбувати термін не куди-небудь, а найсуворішу в'язницю на той час – Алькатрас, де він відсидів дванадцять років і у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році помер від запалення легенів. Мені з досить великими труднощами вдалося знайти хоч якісь правдиві відомості про нього, а кожен факт доводилося спеціально перевіряти ще раз, аж надто казковою здалася його біографія. Проте Люстиг – культова авантюрна фігура. Навіть якби всі розповіді про його життя виявилися неправдою, крім продажу Ейфелевої вежі, то він все одно війшов би в історію. Хоч я й вважаю, що прославляти шахраїв – це не зовсім добре. На цьому я завершую свою розповідь. Сподіваюсь, вам було цікаво і ми побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове!